Я вам потрошки в башмачки ще покладу архієрейського золотого ладану. Хай вам буде на святе. На свято. Господи, у мене вже язик заплітається, чесно кажучи. <laughs> Я трошки вже заморилась. Ну, хочу ж все доробити до кінця, вже відправити, щоб не було таких людей, які не отримали. І ще хочу вам сказати, що я вам покладу. Ось бачите цю тканину? Бордова така. Це я на цю тканину викладала всі тами, всі пожертви для Голосіївського монастиря. Теж побачите відео. Це просто вам на згадку. Це не філахто, звичайно, бо філахто всі йдуть в таких ось, бачите, конвертиках. Просто про цю пам'ятну подію.
Ой.